Раки, вітаю! Для вас розклад з 11 по 17 серпня 2025 року. Подивимося загальну енергію тижня для вас. Щось швидко відбуватиметься на цьому тижні у вас. Або до вас також летітимуть якісь повідомлення, якісь дзвінки, якийсь рух, активність. Все рухається в вашому житті зараз, відповідно, вашій долі. Якийсь перехідний момент, ви його можете відчути також, щось змінюється, щось завершується, щось починається, якийсь новий етап у вашому житті. Я бажаю, щоб цей етап був прекрасним. Подивимося ситуацію, яка чекатиме вас на цьому тижні. Щось закрито. А можливо, у вас відкриється якась тайна, якесь знання глибоке, якесь відкриється для вас питання або якась інформація, яку ви до цього не знали. Що може завадити вам на цьому тижні? Можливо, вам потрібно притримати гроші, не витрачати кошти на цьому тижні, тому що ця карта говорить про зберігання вже того, що є. Можливо, вам потрібно притримати гроші, не витрачати. Можливо, хтось подумає, що ви жадібні, але поки що так. Відчувайте, як у вашому житті програється ця карта. І порада карт для вас. Порада карт притримуватися балансу. Скільки фінансово ви віддаєте, стільки й назад очікуйте приймати. І що стосується ваших емоцій, вони застоялися і потребують оновлення. Вам потрібно більше відкриватися, взаємодіяти з зовнішнім світом, наповнювати себе позитивними емоціями, і все буде налагоджуватися. Бажаю вам прекрасного тижня. Буду рада вашим вподобайкам, лайкам та коментарям. Любіть себе, і ви зможете любити оточуючих. І світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!